Друзі, всім привіт! Сьогодні розпочинається основна стадія IEM Katowice 2024, де 16 команд будуть боротися за 6 слотів у плей-офф та призовий фонд у $1 мільйон. 8 колективів пройшли через стадію плей-ін, ще 8 отримали прямі запрошення. І саме на цьому етапі у гру вступають українські організації Монте та Наві. Перед тим, як перейти до огляду стадії плей-ін, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже 70% глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете бачити на екрані. Зазвичай вони дивляться мої відео раніше, незалежно від рівня підписки, але саме цей ролик я вирішив випустити відразу у вільний доступ як виключення. Ну що ж, почнімо з Eternal Fire, які просто провели чудовий турнір, знищивши BetBoom та легко перегравши Rebels. Так, хтось скаже, що сітка була доволі легка, але мені подобається впевненість команди, впевненість всіх гравців, кожного буквально. Вікадія, Ксантарес, Воксік, Мейджор, Калікс, всі навалюють дуже-дуже сильно. І враховуючи те, як команда легко пройшла закриті кваліфікації до РМР, здолавши MOUZ, я очікую від них навіть виходу у плей-офф на основній стадії. Я не здивований їхнім результатом на стадії плей-ін. Ще один колектив, який показав себе дуже приємно, це Heroic. Команда спершу на морально-вольових переграла Astralis, а потім на морально-вольових переграла BIG. Однак вже в другому матчі тут було не тільки на голому бажанні, а ще й на чудовій підготовці, адже проти BIG вони грали один з вирішальних матчів на Blast Premier Groups, і там вони поступилися на третій мапі на додаткових. Цього разу на Anubis, яка знову була десайдером, вони легко впоралися з німецьким колективом і спокійно гарантували собі місце в основній стадії IEM Katowice. Приємно дивитися, як загалом зараз почувається команда, плюс радує те, що нарешті Нікодос почав щось ставити. Саме він був ключовим фактором виграшу проти BIG. Team Spirit легко, дуже легко розпочали турнір з 13-0 над Apeks та 2-0 перемоги над TheMongolZ. Команда сильна, індивідуально дуже сильна, однак навіть TheMongolZ показали, що контролювати того ж Donk доволі легко на мапі Ancient, що вони й робили, і під кінець ледве не виграли цю мапу і не перевели на Decider. Однак монголам бракує досвіду та якоїсь, можливо, впевненості у собі, тому їм це не вдалося. Проти сильних команд Spirit буде дуже-дуже важко. Поки що не варто ними там надто захоплюватися, команда надто молода і надто неструктурована. Адже у Cloud9 колись теж був і Широ, і найкращий рифлер у світі Аксель, але команда нічого не виграла, крім одного IEM Dallas вже півтора року тому.
Тому будемо чекати і дивитися, що з цього вийде. Здивували GamerLegion. Був важкий матч проти Мейті, але, ну, це таке. Але те, що вони переграли Virtus.pro, причому з впевненим рахунком на Vertigo 13-3, і змогли дотиснути Overpass, найкращу мапу Virtus.pro. Я взагалі вважав Virtus.pro найкращою командою на цій мапі. Однак на цьому турнірі вони показують, що все далеко не так прекрасно, як я раніше думав. Тож GamerLegion змогли закрити Virtus.pro, і було видно, що Snax дуже-дуже цього хотів. Не тільки там Ейкор, який найкращу мапу на LAN зіграв проти Virtus.pro саме на Vertigo, а саме Snax, він хотів зіграти на основній стадії IEM Katowice, де там тусуються вже його знайомі, його кенти, всі ці Таз, Нео, ну і, звісно, Кубен, який пройшов трошки пізніше. Тому бажання Снакса тут зіграло не останню роль. Також на турнірі були три команди, які були просто слабкими. Це BetBoom, Фурія та Rooster. BetBoom та Rooster, в принципі, все зрозуміло, вони не показали нічого. Ну, Rooster навіть шансу не могли. У BetBoom ще в теорії якісь шанси могли бути. Вони навіть виграли мапу проти Cloud9, доволі важку, 25-22 на Overpass, але далі не показали нічого. Плюс 1-13 від Eternal Fire показали, наскільки там жахлива мапа Nuke. Фурія. Фурія, я не знаю. Це... Я дивився їхні матчі, і я не знаю. Ксерато не дуже добре грав на цьому турнірі, але нічого не змінилося. Вони просто стали грати ще гірше, ніж грали наприкінці минулого сезону, коли в них було покращення, але це було покращення таке на фоні минулої Фурії. Однак на фоні інших колективів вони ніяк не виглядали дуже впевнено. Так, вони виграли нарешті свій перший турнір на Елайза, але після цього в них була BetBoom дача, і вони провалилися просто. Тому я досі не бачу якоїсь перспективи у цього складу, і те, що вони зараз не награли і не набрали форму перед цим турніром, зіграло з ними поганий жарт. Вони не грали закриті кваліфікації, адже мали слот на РМР єдиний в Америці. І тепер вони за це платяться. Я читав, що далі вони їдуть у Бразилію тренуватися перед IEM Dallas. Напевно, закритими кваліфікаціями до IEM Dallas, схоже, вони не отримують пряме запрошення. І РМР, який відбудеться у Мексиці. Ну, це їм не завадить. Якщо вони місяць нічого не змогли награти, то зараз треба буде дуже-дуже багато працювати. Плюс прикольно, що Apeks змогли відомстити за програний фінал на Елайза, де вони без шансів відлетіли від Фурія. Astralis, напевно, стали головною сенсацією. Зараз вони страждають сильно від оверпаверу і браку структури. Heroic, як я вже казав, виграли їх на бажанні, а от ENCE були кращими саме як система. Плюс, ну, дуже був вже вмотивований Глейв, такий, що зарив Astralis на Ancient, яка, до речі, стала його другою найкращою мапою на LAN в кар'єрі. Краще було тільки на якомусь чемпіонаті світу в 2016 році, де він грав проти збірної Тунісу. Його бажання, його вміння керувати гравцями спрацювало, і в результаті команда, від якої мало хто очікував, пройшла в основну стадію IEM Katowice. Прикольно.
По Astralis я не знаю, що сказати. З одного боку, проти сильних команд вони виглядають непогано, адже саме там вирішує індивідуальна майстерність цих гравців і там вміння підлаштуватися. Тут вже підлаштовуються під них. І саме в цей момент має спрацьовувати структура, яку вони мали би награти. Але в них не було часу, щоб її нормально награти, тому, ну, будемо бачити, але РМР вже дуже скоро. Virtus.pro ніби розучились грати в захисті. Джейм не працює, Мір не влучає, і через це ламається все, що вони награвали. Тотальний провал, навіть Cloud9 їх переграли на індивідуалці. Хоча видно, що снайпер дуже-дуже треба. Ні Перфекто, ні там всякі бумичі і так далі. Вони не можуть замінити повноцінного снайпера. На щастя, для них проти Virtus.pro це не спрацювало, адже Virtus.pro були свої більші проблеми. Але проти інших суперників, як от, наприклад, проти Rebels на мапі Mirage, де снайпер їх просто овнив, це було видно дуже добре. Я не знаю, як там буде далі, але відчуваю, що проти MOUZ буде важко. Монголи поки не мають маппулу, у них пристойні Mirage та Nuke і непогана Ancient. Але на Anubis ті ж ENCE їх просто переїхали, показали всі проблеми монгольської команди і відправили їх додому. Їм бракує і досвіду, і маппулу проти сильних команд. В Азії це ще працює, але не на 100%, як ми знаємо, там їх і TYLOO інколи обігрують, і Lynn Vision, а от в Європі то взагалі дуже-дуже важко. BIG, мені здається, що занадто молоді саме як команда. Apeks їх побили в останньому матчі, показали характер і просто закрили суперника, який розслабився, маючи перевагу 9-3 на Ancient. Але 9-3 на Ancient, як знають самі Apeks, це не кінець. Адже нагадаю, що Apeks на ESL Challenger Atlanta теж з такого рахунку камбекнули проти команди Монте і закрили український колектив, вийшовши у фінал. Історія повторилася, і тепер завдяки там нереальній грі NAVK та кільком клатчам від Сенс та Стико, Apeks змогли вперше в своїй історії пройти на IEM Katowice. Плюс сподобався Стико. Так, він статистично, можливо, когось не вразив, але там в нього, здається, рейтинг 1.05, і він другий найкращий гравець своєї команди. Видно, що він не сидів, склавши руки, він тренувався і готувався до повернення. Неважливо, чи в Apeks, чи в ні. Сталося так, що в Apeks. Круто, виглядає дуже симпатично. Rebels пощастило дуже з сіткою, здається, що вони просто відключили голову і грали у свою гру. Як піде, так і буде. Проти Cloud9 без снайпера та Мейті з тренером у складі це спрацювало. Тепер ми маємо 16 поляків на IEM Katowice, і, скоріше за все, це рекорд в історії цього турніру. Там, напевно, взагалі всіх турнірів міжнародних великих. Так багато ще поляків не було. Це враховуючи тренерів, якщо що. Ну а тепер можемо перейти до перших матчів саме основної стадії IEM Katowice. І першою зустріччю буде Falcons проти Eternal Fire. І тут я ставлю на Eternal Fire, адже Falcons доволі сирі. У них слабкий map pool, вони ще просто не могли його награти. В той час як Eternal Fire дуже сильні індивідуально і мають вже награний map pool. А єдина мапа, на якій Falcons показували таку впевнену хорошу гру, це Vertigo.
найкраща мапа Eternal Fire. Тому я очікую, що Eternal Fire будуть закривати і доволі впевнено. Можливо, ще й шанси на Nuke у Falcons, але я дивлюся на статистику Eternal Fire на Nuke, і там 100% перемоги над BetBoom, MOUZ, Pera та Nouns. І все це за останні 3 місяці. Тож очікую впевненого проходу Eternal Fire у другий раунд. Heroic проти G2. Думаю, що Heroic зможуть поборотися, навіть ризикнуть грати Overpass, який вони зараз стали банити. Але G2 теж його банять. Проте цього не вистачить. Навіть якщо вони виграють мапу Overpass, там буде важко. Ну а якщо G2 все ж вирішать забанити цю мапу і дозволять лишити Міраж, то тоді вже якось мені здається, що шансів більше, адже Heroic зможуть закрити з кращим рахунком і мати більше впевненості. Оце може бути як гарний такий фактор, ключовий. Проте згадуємо, що і на Overpass дуже добре Нікодос грає. Це теж може стати плюсом. Однак, попри це все, я думаю, що G2 все ж просто краща команда, і на даний момент вони більш готові. І якщо Heroic переможуть, то це буде якась статистична аномалія. До речі, це повторення минулорічного фіналу IEM Katowice, де грали теж G2 та Heroic, але трошки в інших складах. FaZe проти Rebels тут доволі все очевидно. Я не маю права ставити на щось інше, крім перемоги FaZe, тим більше в Best of 3. Хай би якими крутими та божевільними не були Rebels, FaZe мусять закривати таких суперників. 2-0. Наві Spirit. Оце вже дуже-дуже цікава гра. Це такий прям banger. Адже це два цікаві молоді колективи, які починають сезон дуже круто і дуже впевнено. Гра буде надзвичайно цікавою, я впевнений в цьому. Прогнозую Overpass від Na'Vi та Ancient від Spirit. Пояснюю чому. Зазвичай Na'Vi намагаються грати Anubis. Однак Spirit дуже добре грають цю мапу, і там можуть виникнути певні проблеми у Natus Vincere. В той час інша мапа, яку Na'Vi зазвичай пікають, це Міраж. А там взагалі у Spirit 91% виграних мап за останні 3 місяці. Це з 11 мап, це дуже багато. 10 з 11 – це надто сильно. Звісно, Na'Vi мусять відштовхуватися від своєї сили та своєї впевненості. Але, ну, в них справді сильна Міраж. Доволі сильна. Інферно та Вертіго з очевидних причин відлітають, їх не буде. А от вже Overpass у Spirit не така впевнена, тоді як у Na'Vi 67% перемог і перемоги над серйозними суперниками, такими як Complexity та Virtus.pro. Це все в новому році. Тому я думаю, що Na'Vi можуть ризикнути грати Overpass, там дуже сильна атака. Ancient від Spirit – це доволі теж очевидний варіант, адже команда пікала їх проти TheMongolZ, плюс було 13-0 від Apeks.
Проте тут може скластися трошечки по-іншому. Вони можуть захотіти грати щось інше, ну, наприклад, ту ж саму Міраж або ту саму Анубіс. Проте це зіграє на руку Наві, адже вони готові грати ці мапи. А от щодо Ancient невідомо, хоча я думаю, що Ancient там непогана. Нюк лишиться на Decider. Я думаю, що Наві не захочуть грати Нюк, і Spirit теж, враховуючи 43% перемог після 7 мап, і там були доволі близькі та невпевнені матчі проти Прізі, наприклад, та проти Nine наприкінці минулого року. Загалом я очікую від цього матчу перемоги від Наві 2-0 через те, що у них є b1t та Вандерфул, які зможуть закрити Вандерфул, особливо його стартову агресію. Це дуже важливо і це буде дуже ефективно. Далі у нас Complexity проти Apeks, і враховуючи проблеми Complexity зі снайпером та круту гру від Навк у останньому матчі проти BIG, я ставлю на Apeks. Я думаю, що Apeks зараз у моральній набагато кращій формі, ніж Complexity. А Complexity дограють до кінця мейджору у такому складі і після цього будуть міняти снайпера. Це вже нікуди не годиться. Так, звісно, є EliGE, є досвід, є і так далі, це все круто. Проте Apeks розігралися і тепер виглядають як впевнена команда. Ставлю на європейців. Vitality проти ENCE, як би мені не хотілося повірити в поляків, однак Vitality мають загризати їх, просто розірвати і викинути на шмаття. Це різного рівня команди. Буду радий помилятися, тому що це буде цікава інтрига, але я все ж віддаю перевагу, очевидно, Vitality. Монте проти GamerLegion – це ще один дуже цікавий матч. Не забуваємо те, що саме GamerLegion вибили Монте з плей-офф мейджору. Та й після цього команди кілька разів зустрічалися, зокрема, Монте програли GamerLegion на IEM Katowice 2023. Це було боляче і неприємно, але цього разу все трошечки інакше. Монте – це вже така стабільна tier-1 команда, яка отримує інвайти на всі ці турніри, не мусить проходити плей-ін стадію і так далі. Однак цього року вони ще не грали. І загалом, ми їх дуже давно вже не бачили. Востаннє це було на ESL Challenger Atlanta, де було все не дуже прекрасно і не дуже добре. А GamerLegion вже зіграли два повноцінні турніри і набрали хід. Вони мають потужну Overpass, непогану Vertigo, та й загалом команда готова. Проте я вірю в Монте, які мали би дуже серйозно підготуватися до цього турніру, і в них є з чим працювати, адже GamerLegion якраз таки зіграли кілька турнірів, і через це є що дивитися, є до чого готуватися, є як готуватися. Особливо, якщо команда пофіксила свої проблеми на Overpass, я бачу Монте як переможців. Думаю, що не останню роль у цьому матчі зіграють особисті дуелі між Воротекей та Ейкором, адже це два гравці, які можуть робити різницю, тому важливо, щоб Володимир був у гарній формі.
І останній матч першого туру – це MOUZ проти Cloud9. І я очікую домінації від Торші з АВП. Так, у MOUZ були проблеми, не найкращий вихід на RMR через закриті кваліфікації, де вони програли проти Eternal Fire, там, і загалом мали проблеми з грою. Ну, це нормально після приходу нового гравця, але у Cloud9 це гірше, як на мене. І такі MOUZ мусять їх закривати, саме таких Cloud9. Ну, перш за все, я очікую, що Торші буде розвалювати. Якщо Торші не розвалює, то, звісно, тут буде історія ВП, і Cloud9 можуть проходити далі. Загалом, якщо говорити про сітку турніру, то доволі легко все виглядає для FaZe та Na'Vi у групі А, адже вони не мають дуже серйозних суперників по ходу до фіналу групи, і, скоріш за все, саме вони там зустрінуться. Єдиний варіант, який я ще лишаю, це те, що Eternal Fire здолають FaZe, а Na'Vi відсиплються від Spirit. От такий варіант ще існує. В інших моментах ні Na'Vi, ні FaZe не мусять програвати чи якось десь показувати слабину. В другій групі все трошки цікавіше. Тут, звісно, Vitality виглядають, але Vitality мають у своїй частині сітки ENCE, G2 та Heroic, дуже сильних індивідуальних команд. У Монте все трошки легше. Якщо проходять GamerLegion, то за MOUZ та Cloud9 вони точно мають бути сильнішими і проходити у фінал групи. Тому я очікую, що і Монте, і Наві вийдуть у плей-офф, але ми ще не бачили Монте, тому я так просто частково на вірі і бажанні базую свій прогноз. Ну і, знаєте, борітеся, поборете. Хто не бачив нову форму Монте, то можете на неї зараз подивитися на екрані. Це прекрасна форма з Тарасом Шевченком, яка допоможе їм здобувати перемоги. А на цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми прогнозами на цей турнір у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.